Житомиряни прощаються із 24-річним Дмитром Ільницьким, десантником, що загинув під час виконання бойового завдання неподалік села Піски. Друзі Дмитра розповідають, хлопець пішов до війська добровольцем під час першої хвилі мобілізації. Обороняти Донецький аеропорт приїхав 20 листопада, а вже 29-го у свій день народження під час обстрілу градами Дмитро отримав важке осколкове поранення у ногу. Упродовж доби лікарі боролися за його життя, але боєць помер, не приходячи до тями. Двоє інших десантників, які того дня також отримали поранення, нині перебувають у шпиталі. Дмитро був єдиним сином батьків, його поховали на Смолянському військовому кладовищі у Житомирі.
Ми його в суботу вітали з днем народження, а вже в неділю нам прийшло повідомлення в VKontakte, що він загинув.
Это были очень тяжелые ранения ноги, бедра. Нам показывали осколок, который вытащили. Его старались долгое время поддерживать жизнь, но, учитывая большую кровопотерю и болевые шоки, и вот очень серьезное такое ранение, там перебита была практически и выглядывала кость. Ну, не удалось. Долго старались его протянуть, около 2 дней. Но так он, не приходя в себя, скончался. Дмитрий проявил себя как положительный, добросовестный командир, жизнерадостный человек.